Друзі, вітаю вас! Наша програма сьогодні присвячена Дню фізичної культури та спорту, який відзначається щороку у другу суботу вересня. Цього року це десяте вересня, і в нас саме такий день. І в студії з нами, в студії редакції сайту «Ukrainskij Vybor. Право народу», завжди очікуваний гість Юрій Загородній, хокеїст-любитель, президент хокейного клубу «Рось» і член виконкому громадського руху «Ukrainskij Vybor. Право народу». Раді вас бачити, вітати в нашій студії, Юрій Іванович.
Дякую, я також радий вас бачити, всіх вітати наших глядачів.
І одразу ж до справи. Ми говоримо сьогодні про міжнародний турнір з хокею, який відбувся третього-четвертого вересня у Білій Церкві. Ми широко висвітлюємо, можна сказати, цю подію на сайті. І що цікаво, що я запам'ятала, в інтерв'ю нашій знімальній групі ви сказали, що це був саме перший міжнародний турнір, і таких або подібних ще не було в Білій Церкві. От, можливо, детальніше про це.
А що тут детальніше говорити? Дійсно, в самій Білій Церкві це був дійсно перший міжнародний хокейний турнір серед хокеїстів-любителів. Справа в тому, що Біла Церква, як хокейне місто, розвивається недавно, тому що справжній каток, льодовий каток був побудований по програмі, державній програмі хокею України, і він з'явився чотири роки тому назад. Іменно з цього часу у Білій Церкві з'явилася і дитяча юнацько-спортивна школа з хокею, з'явилася школа, справжня школа з фігурного катання, тому що раніше воно на старому катку, приватному катку нестандартних розмірів, який також є в Білій Церкві, займалися дітки ну, не на такому вже чітким, чіткому організаційному і професійному рівні. А з появою цього катка дійсно все почало перебудовуватися на багато кращу сторону. І в самій Білій Церкві з'явилося, з'явилося декілька любительських хокейних команд. Це і хокейний клуб «Рось», честь якої, честь якої я маю представляти, очолюю цей хокейний клуб «Рось», хокейний клуб «Біла Церква», є хокейний клуб «Рух молоді», є хокейний клуб «Легіон». Вони хоч і не приймали ці дві команди, останні дві команди в цьому хокейному турнірі, але ці команди є, вони тренуються, грають е, у хокей, і це дуже добре, що ці команди є. Так же само в самій Білій Церкві зараз непогано працює хокейна школа, яка називається «Білий Барс», і там займаються діти різних вікових категорій, починаючи з шести-семирічний Діти, і вже більш старші діти, яким там по десять, дванадцять, чотирнадцять років, вже як команда «Білий Барс», вони приймають участь, участь у чемпіонаті України е, у своїх вікових категоріях.
Угу.
Ну і вершиною всього цього є команда, знову ж таки, «Білий Барс», яка е, приймає вже декілька років підряд, починаючи з дві тисячі, якщо я не помиляюся, дві тисячі одинадцятого року, приймає участь у чемпіонатах України по хокею. Спочатку під егідою професіональної хокейної ліги, потім була Українська хокейна ліга, а в цьому році ця команда знову приймає участь, буде приймати участь в чемпіонаті України по хокею. І перша гра чемпіонату України по хокею в Білій Церкві буде у цю неділю, майже на день фізкультурника, одинадцятого вересня, коли буде зустрічатися команда «Білий Барс» і Харківський «Вітязь».
Угу.
Але це ми трошки відійшли в сторону, щоб показати, що дійсно хокей, як один із надзвичайно популярних і самих швидких видів спорту в Білій Церкві, розвивається, і цьому приділяється серйозна увага, як і батьками, особливо батьки приділяють увагу, щоб діти займалися, так і підібрався у Білій Церкві непоганий тренерський склад і хокеїстів.
Угу. Угу.
Це в першу чергу видатний український хокеїст, це Костянтин Леонідович Буценко, який грав у різних професійних клубах і в Україні. В першу чергу він вихованець харківського хокею, але грав і в «Соколі», грав у російських клубах, грав за кордоном, в далекому зарубіжжі, виступав за національну збірну України, приймав участь у Олімпійських іграх у Лейк-Плесіді за збірну України.
Угу.
Це, на жаль, поки що єдині Олімпійські ігри, де грала збірна України по хокею. Також почав працювати, декілька років працює тренером у школі «Білого Барса», має пряме відношення до команди «Білий Барс», яка грає в чемпіонаті України. Це Олександр Васильович Бобкін, знову ж таки відомий український хокеїст, який багато-багато років грав за національну збірну України. Ну і інші тренера працюють, як і Євген Вадимович Степанов, Валентин Вікторович Кузьменко. Це також, ну, хокеїсти, які просто мають і хокейну освіту, і самі виступали, грали у чемпіонатах різних країн. Хоч, наприклад, Валентин Кузьменко, він дуже молодий, двадцять два роки, грав в молодіжній хокейній лізі, континентальної хокейної лізи, але в силу різних причин, травм у першу чергу, він змушений був завершити професійну кар'єру хокеїста.
Угу.
Сьогодні працює в «Білому Барсі» як дитячий тренер і готує молоду зміну. І так як ми говоримо про, в першу чергу про хокей, але До Дня фізкультурника можна сказати ще про те, що у Білій Церкві з появою цього катка по державній програмі хокею України надзвичайно потужно працює школа фігурного катання.
От тут я якраз хотіла запитати про цих молодих, юних
То, да, працює, працює школа фігурного катання, тому що ви бачили на цьому міжнародному хокейному турнірі е, перед кожним матчем виступали юні фігуристи. Та, це юні фігуристи, яку представляють дитячу юнацьку спортивну школу «Зміна» міста Біла Церква. І ці діти, хто займається фігурним катанням, знову ж таки різні вікові групи, різні вікові категорії, різні вікові групи.
категорій.
І ці діти вже добилися значних успіхів. У Білій Церкві є сьогодні призери, переможці етапів Кубку України по, по фігурного катання, діти, які приймали участь у різних змаганнях з фігурного катання, які організовуються по Україні. Наприклад, таке є такі змагання під назвою «Крок до перемоги». Вони проводяться, ці змагання, в різних містах України, і школа фігурного катання Білої Церкви приймає там участь, і діти добиваються серйозних успіхів. Ну, я можу похвалитися, що, наприклад, моя внученька Ксенія на таких змаганнях, відкритих всеукраїнських змаганнях з фігурного катання, ну, у цьому році, у березні, двадцять п'ятого березня, зайняла третє місце, чим я горжусь, і ця дитина також займається фігурним катанням. Тобто, якщо ми говоримо до Дня фізкультурника, то і говоримо про Білу Церкву, я хочу зразу е, зробити таке, ну, скажімо, ну, скажімо, певне пояснення чи відступ. Я, наприклад, особисто до Білої Церкви не маю ніякого відношення. Я в Білій Церкві не народився, я в Білій Церкві ніколи не жив. Моя батьківщина – це Васильківський район Київської області, селище міського типу Гребінки, яке знаходиться за двадцять кілометрів від Білої Церкви. Але якось так склалося об'єктивно, що хокейний світ надзвичайно тісний, і в різні роки ми, хокеїсти Васильківщини, Білоцерківщини, там, Київщини в цілому, міста Києва, ми пересікалися, тому що хокейний світ дуже-дуже тісний. І так вийшло, що я запропонував створити команду, назвати її хокейний клуб «Рось», і цю команду складають виходці з Васильківщини, з міста Білої Церкви, наші друзі з Києва.
Угу.
Ми єдиний колектив, який вже існує близько восьми років. І разом граємо, працюємо, разом граємо, працюємо, вирішуємо різні проблеми і, е, скажімо, на хокейному поприщі, на льоду, на любительському рівні добиваємося успіхів. І повертаючись до вашого запитання, ми почали розмову з того, що це був перший міжнародний турнір. Це дійсно був перший міжнародний любительський турнір в місті Біла Церква. І я пишаюся тим, що хокейний клуб «Рось» до організації цього турніру мав саме безпосереднє відношення. Це була наша ініціатива, і ми цю ініціативу реалізували від початку до кінця. Я хочу висловити також подяку Білоцерківській міській владі, особисто Білоцерківському міському голові Геннадію Анатолійовичу Дикому, коли Ми звернулися до нього з листом посприяти в здешевленні оренди льоду, тому що оренда льоду сьогодні дуже дорога. Міський голова пішов нам на зустріч, вирішив всі ці організаційні питання, тому що каток – це комунальна власність міста Білої Церкви.
Угу.
І ви самі бачили, що Білоцерківський міський голова прийшов на турнір, приймав, бачив цей турнір своїми очима, прийняв участь у відкритті цього турніру і отримав велике задоволення від того, що дійсно такий турнір відбувся в Білій Церкві.
Так.
Ми для себе прийняли рішення, що подібний турнір Біла Церква Open Cup будемо проводити кожного року і будемо працювати в тому напрямку, щоб кількість закордонних команд збільшувалася.
Це дуже цікаво. Це якраз дуже цікаво. Ми до цього ще повернемось. Влади ви торкнулися, так вже розказали нам. Ми бачили участь, так, її представників в турнірі. Що цікаво, от як самі білоцерківці, жителі міста, і, ну і взагалі найближчих міст того ж Києва, той ж Васильківщини, реагують на проведення таких подій? Тому що уже навіть на сайті нашому встигли написати, що, а, мабуть, там хокей в нас, ну, в Україні не на першому місці, мабуть, це цікаво тільки, можна сказати, там цим же дітям і батькам. Чи, можливо, ні? Можливо, ваш погляд інший.
Ну, я, мені важко дати відповідь на питання, яка була реакція жителів міста Білої Церкви, там, Київщини на цей турнір, тому що, тому що важко дати відповідь на це питання.
Глядачі.
Але я глибоко переконаний, що вся хокейна спільнота Білоцерківщини, Київщини, Києва і України про цей турнір знає. А коли вся хокейна спільнота про цей турнір знає, то і інші любителі спорту, різних видів спорту знають про цей турнір. І я думаю, що вони будуть тільки вітати, що такі турніри проводяться. А те, що хокейна спільнота задоволена від таких турнірів, то я це знаю насправді, тому що е, різні хокейні турніри неодноразово проводилися на льодових майданчиках Білої Церкви, і тут у Києві на арені АТЕК, у Броварах на арені Термінал. Наприклад, у Білій Церкві проводили, знову ж таки, хокейний клуб «Рось», мала організовувала такі турніри, як Різдвяний кубок, організовувала турнір Кубок воїнів-афганців. У наших планах є організувати і провести турнір Кубок пам'яті воїнів АТО. Ми проводили ветеранські турніри сорок п'ять плюс і п'ятдесят плюс. Ну і коли і знав, наприклад, знаю, що керівник не знаю, а Напевно, точно знаю, що керівник аматорської хокейної ліги Києва Сергій Борисович Нужин теж проводить, відповідно, крім регулярного чемпіонату серед аматорів по місту Києва, проводить турніри, там, турнір «Київські каштани», осінній кубок, там, літній кубок, проводив на арені «Термінал» міжнародні турніри з запрошенням, коли приїжджали команди з Литви, з Росії, з Білорусії. Це все було я сам, коли грав на в аматорській хокейній лізі, зараз просто там припинив свої виступи, сам приймав участь у цих турнірах. Це дуже добре, що, скажімо, такі турніри проводяться, проводяться чемпіонати. В першу чергу, що дітлахи, які займаються хокеєм, про це, про це знають, дивляться такі турніри, самі ще більше заряджаються любов'ю до цього виду спорту. І що саме головне, що ми, дорослі, пропагуючи хокей, пропагуючи здоровий спосіб життя, показуємо приклад дітям, молодим людям, як треба правильно організовувати своє дозвілля, як треба дбати про своє здоров'я. А це все приклад того, щоб забрати дітей з вулиці, і діти були зайняті корисними справами, в першу чергу для власного здоров'я. Тому що ми глибоко переконані, що, наприклад, діти, які е, займаються тим же самим хокеєм, стопроцентно з них не вийдуть, з усіх них не вийдуть професійні хокеїсти. Якщо із групи, дитячої групи, там, яка складає там двадцять чи тридцять хокеїстів, професійним хокеїстом стане два-три, то це дуже й дуже добре.
Уже
Значить, тренери свою роботу зробили правильно. Але інші, які навчилися грати в хокей, я глибоко переконаний, що дев'яносто відсотків з цих дітей у різному віці, навіть нехай на любительському рівні, але вони будуть грати в хокей.
Хокей. Угу. Ще одне питання так подвійно. І як до спортсмена, так, хокеїста, і до
Ні, ну я не спортсмен, я просто любитель.
і, і до, як до члена виконкому громадського руху в плані державному. От уже у нас теж встигли відмітити на сайті, що хокей, ну, мабуть, як і інші види спорту в Україні, тримається більше не на державних програмах і на плануванні, так, а на ініціативних людях. От з вашої, так, з того, що ви розповідаєте, теж це видно.
Ну давайте, давайте будемо, давайте будемо відрізняти, що коли була державна підтримка спорту і різних видів спорту, хокей, футбол, волейбол, гандбол, там, водне поло, баскетбол і так далі.
Як ви це прокоментуєте?
Коли це було? Це було далеко, далеко, далеко давно, як мінімум двадцять п'ять років тому назад, коли ще існував Союз Радянських Соціалістичних Республік, коли була планова економіка, планове розподілення, формування, розподілення бюджету, да?
Угу.
І тоді були плани бюджетне вливання в спорт.
А в незалежній Україні?
З того часу багато чого змінилося. Державного вклад, державних практично капіталовкладень у різні види спорту їх немає. Добре, що хоч були, правда, ж зараз жодна з цих програм не працює, вони всі були закриті. І останні програми закриті були Кабінетом міністрів Яценюка. Та ж сама програма «Хокей України», де передбачалося побудувати шістдесят льодових катків в Україні.
Угу.
Ну, слава Богу, що встигли побудувати десяток цих катків.
Це з дві тисячі сьомого ця програма.
Да, з дві тисячі сьомого року встигли побудувати каток у Калуші, в Херсоні, у Білій Церкві, у Дніпропетровську, у Кривому Розі, в Харкові побудувати катки. Да, побудували три катки в Донецьку, в Донецькій області, у Луганську, Севастополі. Ну, це все, ці катки будувалися по державній програмі хокею України. Зараз виконання цієї програми зупинено в результаті того, що в держави недостатньо коштів.
Призупинено.
Так от, любий вид спорту, буде це хокей, буде футбол, інші види спорту, будуть розвиватися лише тоді, коли в державі буде сильна економіка. Коли бізнес, а ми повинні сказати, що в нас не соціалізм, у нас не планова економіка, у нас справжній капіталізм регулю... і ринок, конкурентний ринок, ринок, конкурентний ринок. Лише тоді, коли бізнес буде заробляти гроші, в цілому буде розвиватися економіка держави, тоді можна говорити, що в спорт, в різні види спорту, ігрові це види спорту чи не ігрові спорту, будуть вкладатися кошти. Тому що, наприклад, хто сьогодні вкладав і чи продовжує вкладати кошти в футбол? Ті люди, які безмежно закохані в цей вид спорту, вони вкладають кошти. Да, і це Ахметов в Шахтар, Суркіси, Київське Динамо, Коломойський у Дніпро вкладав гроші, Демінський в Карпати вкладав гроші, можна ще далі називати. Сьогодні футбол переживає проблеми. Чому переживає проблеми? Тому що проблеми переживає бізнес. Прибутки знизилися. Да, хто в нас вкладав гроші у хокей? В першу чергу це Колєсніков, Борис Колєсніков вкладає, продовжує вкладати, найактивніше продовжує вкладати гроші в хокей. Вкладав гроші в хокей Жванія, вкладав гроші в хокей Бойко і ще декілька бізнесменів. Сьогодні і вони не в змозі достатньо вкладати кошти, як це було ще років п'ять-три назад. Чому? Тому що є проблеми з економікою держави.
Країни.
Буде стабілізація економічного розвитку держави, Тоді можна говорити, що і види спорту будуть підніматися. На жаль, сьогодні проблема трошки-трошки інша.
Угу. Повернусь до тісного світу, як ви сказали, тісного хокейного світу. Ем, ну, взагалі тісний світ. Бачили учасників турніру з Іспанії, з Молдови, з, згадували Чехію, так, те, що ви грали. Ем, як у них справи от з державними програмами в інших країнах?
Ну, я не можу сказати про державну, що є державна програма розвитку хокею в Іспанії чи Молдові.
Так.
Я глибоко переконаний, що цих програм немає. В Молдові я особисто в хокей не грав, і я, розмовляючи із нашими молдовськими друзями-хокеїстами, був, чесно, в деякій мірі здивований, що, наприклад, в Кишиньові як справжнього хокейного катка немає. Там є такий невеличкий нестандартний каток, де вони катаються.
Угу.
Є каток в Тирасполі, і свій час там була хокейна команда, яка грала в молодіжній хокейній лізі ка ха ел. Ну, сьогодні ні команди немає, і от уже вересень місяць, а каток уже півроку там не працює, і надіються, що він буде працювати, ну поки що не працює.
Угу.
Натомість інша ситуація в Іспанії. Я в травні місяці був на турнірі в Іспанії, в місті Віторія, звідки у нас була команда з Іспанії.
Віторія. Угу.
Це північ, як сказав в інтерв'ю представник іспанського клубу Віторія, що вони представляють північ Іспанії, країну Басків, столицю Басків, місто Віторія. Да, дійсно, місто Віторія це раніше була столиця Басків, зараз більше пов'язують Басків із Більбао. То я можу сказати, що в Іспанії є свій непоганий і стабільний чемпіонат, регулярний чемпіонат, проводиться Кубок короля Іспанії, і хокей розвивається.
Угу.
Я, наприклад, був здивований, я бачив цю людину і на турнірі в Іспанії, він сюди приїхав, в інтерв'ю вам сказав, що він п'ять разів був в Україні, грав у складі національної збірної Іспанії.
Так, так.
Ну і те, що певний вклад, можна сказати, вагомий вклад у розвиток хокея, розвиток хокею в Іспанії внесли українські хокеїсти, то це теж факт.
Угу.
Наприклад, тривалий час в Іспанії тренером працював один з найкращих хокейних тренерів України, це Олександр Петрович Куліков. Сьогодні він працює в Україні, тренує хокейний клуб «Кривбас», який дебютує в чемпіонаті України в цьому році. Це новий хокейний клуб, який створений з нуля. «Кривбас», Кривий Ріг. Олександр Петрович Куліков багато років працював в Іспанії. І працюючи в Іспанії, він запросив в Іспанію достатньо українських хокеїстів, які грали в різних клубах Іспа- Іспанії. Наприклад, Павло Дворецький грав в Іспанії. І на турнірі ви всі багато <laughs> були здивовані, глядачі і самі хокеїсти, які грали на турнірі, коли приз на нашому турнірі третього-четвертого вересня, коли кращим воротарем турніру був визнаний воротар хокейного клубу «Віторія» з Іспанії Андрій Каращук.
Так.
Андрій Каращук.
Вихідець.
Андрій Каращук – вихованець хокейного клубу «Сокіл». Грав за українські клуби. Той же самий Олександр Петрович Куліков його запросив в Іспанію, в місто Віторія, грати за місцеву команду.
Угу.
І Андрій багаторазовий чемпіон Іспанії, володар двократний володар Кубка Короля Іспанії. Ну так сталося, женився, залишився в Іспанії, громадянин Іспанії. І сьогодні він, наш українець, на цьому турнірі представляв Іспанію. І ви бачили, грав непогано.
Угу.
Так що і я знаю, що і інші сьогодні колишні українські професійні хокеїсти працюють тренерами в Іспанії. Чому вони туди поїхали? Тому що там є певний, скажімо, стабільний розвиток держави, у цей вид спорту вкладаються кошти, і вони одночасно заробляють собі на життя, ну і розвивають вже іспанський хокей. І той же самий представник міста Віторії в інтерв'ю вам сказав, що е- хокей в Іспанії розвивається зараз активно.
Він якраз сказав, що не дуже активно, а в вас краще. Ну, принаймні, він порівняв
Ні-ні-ні, він не так сказав. Хокей, хокей в Іспанії розвивається активно, але рівень хокею поки що в Україні трошки вищий, як в Іспанії.
рівень поки що вище. Ну так, так. Е, і е, ще, так як в нас день фізкультури та спорту, я думаю, що це гарна нагода згадати про вашу сторінку в Фейсбуці, тому що ми активно бачимо, що висвітлюється подія, міжнародний турнір не лише у нас на сайті, а й е, вами у Фейсбуці. Що це за сторінка і здоров'я нації вона називається? Е, знаємо, що...
Ні, вона називається не здоров'я нації, я не можу претендувати і так говорити, що здоров'я нації. А сторінка називається «Здоровий спосіб життя».
Так.
Е, да, я активний прихильник здорового способу життя. Я повивчав і цілий ряд різних методик, які мають позитивний вплив на здоров'я людини і дисциплінують і привчають людину до того, що вона сама себе полюбила, задумалася над своїм здоров'ям, над своїм способом життя і почала дружити із спортом. І те, що я там пропагую, всі сьогодні звертаються, наголошують на те, дійсно наше життя настільки сьогодні складне, що людям не вистачає часу приділити собі увагу.
Угу.
Згадують про себе тоді, коли з'явилася температура, захворів і треба вже йти до, до лікаря йти, чи із таким списком йти в аптеку і куплю, купляти собі ліки.
Ти вже в лікарні. Вообще.
Але це не всі не застраховані від того, що не захворіють. Але подбати про себе потрібно. І подбати про себе може лише сама людина. І я глибоко переконаний, що настають різні етапи, коли людина починає задумуватися над цим, і потрібно просто подружитися із, в першу чергу, з фізкультурою і почати виконувати певні вправи. Те, що я пропагую, це не просто окремі вправи, а певні комплекси, спортивні комплекси, гімнастичні комплекси, які спрямовані на пропаганду здорового способу життя і здоров'я конкретної людини. Потребують вони часу небагато, від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Кому це буде цікаво, будь ласка, заходьте на сторінку мою в Фейсбуці «Здоровий спосіб життя», знайомтеся, беріть для себе, від цього ви отримаєте лише користь.
Угу. Ну і так, підсумовуючи нашу бесіду, можна сказати, що все в нас в країні буде, якщо буде планово працювати і системно економіка. Можемо такий висновок зробити.
Якщо, якщо буде працювати економіка і буде здорова конкуренція в економіці,
Що? І якщо ми заберемо ось це «якщо», так?
да, якщо. На жаль, сьогодні ми поки що не можемо про це говорити, тому що да, країна переживає глибоку як економічну, так і політичну кризу, яка ускладнена військовими діями, які відбуваються на території нашої країни.
В ствердному такому, якби. Угу.
В першу чергу потрібно добитися того, щоб був мир, і зосередитися після того, як добитися, щоб був мир, зосередитися над тим, щоб розвивати економічні зв'язки як всередині країни, так і економічні зв'язки поза межами країни. Тоді буде успіх.
Нехай так буде. Дякую вам за бесіду.
Я вам також дякую.